На першій локації учасники обирають зброю та спостерігають за суперниками, які стріляють у мішень. На іншій, за легендою, під час пішого супроводу на особу нападають. Тілоохоронці мають її захистити та нанести постріли у відповідь. Харків'янин Андрій Нехода вперше приїхав на змагання. Каже, два роки працює у підрозділі особистої безпеки судової охорони.
Ми все це використовуємо, ми беремо суддів під охорону і займаємося їхньою, їхньою безпекою. Ці всі навички нам, звісно ж, знадобляться. Тут багато хлопців, які вже працюють більше нас, це обмін досвідом. Ми вже закінчили медицина, це там смуга перешкод з наданням допомоги потерпілому і з його транспортуванням, рукопашний бій і супровід особи.
Обговорюють тактику дій перед вправою учасники з Румунії. Вперше на такому заході Лорант Виріш. Каже, у цій професії вже п'ять років.
Un concurs foarte important.
Для мене дуже цікаво, тому що це дійсно все з нашої професії. Ми тілоохоронці, і, звісно, у нас дуже багато практики. Ми вивчаємо те, що нам найскладніше. У мене вивих ноги після рукопашного бою, і, звісно, зараз на полігоні буде складно.
Команди тілоохоронців з Румунії беруть участь у чемпіонаті з дві тисячі десятого року, каже суддя міжнародної категорії Ніколай Догарі.
К сожалению, в каждый год у нас
На жаль, кожного року у нас нові команди, тому трішки вони зараз хвилюються, тому що вони вперше на такому полігоні з такими сильними учасниками. Звісно, вони трохи хвилюються.
Учасники змагань мають сьогодні виконати три вправи, за якими оцінюють їхню підготовку, розповідає головний суддя Ігор Калінін.
Первое упражнение – это
Перша вправа – це відображення нападу терористів в процесі пішого супроводу. Другий вид – це швидкісна стрільба співробітника в різних положеннях. Він стріляє стоячи, з коліна, лежачи, стріляє в динаміці з переворотом з виходу з лінії атаки. Третя вправа – це ведення вогню по терористам з автомобілю. Всі ці вправи вони не з повітря, це прикладні вправи, те, з чим працівники зіштовхуються постійно.
Участь у чемпіонаті беруть двадцять шість команд. Для бодігардів такі змагання – це шанс показати свої навички, каже голова Федерації тілоохоронців області Олександр Гурін.
Він зроблений для того, щоб більш популяризувати взагалі цей вид спорту. Це є вид спорту. Переможці на цьому чемпіонаті, на, на цьому чемпіонаті можуть спокійно по результатам отримати мастера спорту, кандидата в мастери спорту і так, також інші розряди. Значить, і основне – це популяризація для молоді, для того, щоб показувати, що є така професія.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.